Добрий ранок, мої маленькі. У цю літню спекотну пору дуже хочеться чогось прохолодного, освіжаючого та смачного. У мене для вас є справжній рецепт літнього лимонаду, який вам сподобається. Та, звичайно, він буде творчим. Пригостіть ним своїх друзів. Тож почнемо роботу. Працювати будемо на звичайному аркуші паперу. Далі треба зробити шаблон на будь-якому картоні. Зігнемо його навпіл та зробимо ось таку високу трапецію. Це для того, щоб всі формочки були однакового розміру. Беремо кольоровий папір або картон та зробимо по шаблону ось такі однакові форми, які ми приклеїмо. Надалі етап роботи на ватних дисках. Зеленим або світло-жовтим фломастером намалюємо контур. Він має форму круга. Далі визначимо центр та на ньому зробимо багато перехресних ліній. Зверніть увагу, у нас вийшло багато маленьких трикутничків. Тепер кожний із них у куточку треба скруглити маленькою дугою. Як ви здогадалися, мої любі, у нас вийшла долька лайму або лимону у розрізі. Те, що у нас вийшло, а давайте тепер розріжемо ножицями навпіл. Це будуть шматочки освіжаючого лайму до лимонаду, а також ціла долька лимону. Все це, малятка, приклеїмо на клей ПВА. Наш освіжаючий коктейль містить в собі ягідки. Прямо між пальчиками скатаємо багато маленьких кульок. Це можуть бути рожеві, червоні або світло-фіолетові. Все це обов'язково приклеїмо, а тепер додамо листочків. Це буде м'ята. Ці листочки я заздалегідь вирізала із кольорового паперу різних відтінків. Зверніть увагу, що я навмисно залишаю вільне місце зверху. А це для того, щоб намалювати білим маркером льодяники. Спочатку малюємо квадрат. Також можна додати іще маленькі квадрати де-інде. Першу і головну сторону квадрату розмалюємо ось такими короткими штрихами. А тепер спостерігайте, як ці квадрати перетворити на куби. І, звичайно, як ви здогадалися, це напівпрозорі кубики льоду.
Для того, щоб листочки та ягідки виглядали більш об'ємними, зробимо на них білі прожилки на листочках та на ягідках білі відблиски. Наш лимонад вже майже й готовий. Залишається зробити трубочки, із яких можна скуштувати цей напій вам або вашим друзям. Пластилін будь-якого кольору розкатаємо в тоненький довгий жгутик. Робимо це не пальчиками, а якоюсь рівною пласкою поверхнею для того, щоб був ідеально рівний жгутик. Повернемо його в один бік та приклеїмо, підправляючи його до рівного стану пластиковою картою. А у місці згину зробимо таку собі гармошечку, начебто це трубочка, яку зігнули. Ось, мої любі, наш творчий рецепт і добігає до кінця. Сподіваюся, що у вас все вийшло навіть краще, ніж у відео. З нетерпінням буду чекати нової гарячої літньої зустрічі з вами. До побачення, мої любі. Па-па!